Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Мене звуть Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я хочу запросити вас долучитися до нашого каналу, до нашого семінару, який буде цієї п'ятниці, 29 числа о 20:00, і називається він «Переродження». Він складається із 8 унікальних і глибоких практик, які між собою концептуально пов'язані і спрямовані для того, щоб запустити оцей ваш процес переродження із просто особистості на духовну сутність. Ми живемо в такий час, коли кожен день енергія на землі змінюється настільки, що просто не встигаєш реагувати. Навіть я зі своїм досвідом духовним інколи відчуваю себе як в м'ясорубці після тих енергетичних потоків, які звалюються на нашу голову щодня. От. І тому єдиний вихід із цієї ситуації – це зайнятися собою, створити передумови, перш за все, в своїй структурі енергокомплексу для того, щоб енергії оці проходили через нас вільно, не руйнували нас і дали нам можливість адаптуватися до цих нових умов. Ми проводили вже два рази цей семінар в березні і в травні місяці. І ось, ну, для прикладу наведу вам відгуки однієї із учасниць цього семінару. В травні місяці, саме в її день народження, 16 числа, вона проводила свій день народження з навушниками ввечері без сім'ї сама проходила цей семінар. І рівно через місяць, у свій день народження, після свого дня народження, 16 уже червня, з чоловіком вони потрапляють в ДТП. Водій грузовика, вантажівки розмовляв по телефону, не помітив їхню легковушку і врізався з боку пасажирського місця, на якому сиділа саме наша учениця. І от що вона пише.
Вантажівка врізалась з мого боку в місце пасажира. Я бачу, як він їде на мене, і в голові слово "переродження". Я вилізла через водійські двері без жодної подряпини, а в той час, як в чоловіка вся спина була суцільна гематома. Дякую. Поліціянти не повірили, що я ціла, і думали, що я в шоці, обстежували мене, щоб відправити на медичний огляд. Дякую Абсолюту і вам, Віктор Федорович, за вашу працю, за моє переродження. Тобто, коли ви стаєте духовною сутністю, вас опікує саме провидіння, вами опікується, і воно береже вас. Тому в цей час, в цей такий складний час, я би вам дуже наполегливо рекомендував долучитися до нашого семінару. Відгуків, це я тільки один навів, їх просто сотні насправді, позитивних відгуків на ті події, які виникають в людей після того, як вони запустили цей процес переродження своєї природи. От, і посеред семінару на екваторі ми робимо п'ятихвилинну перерву, у вас буде час отямитися, попити чаю, кави, щоб знову включитися в подальшу роботу. Передбачається запис, паралельний запис семінару, і він буде виставлений на нашому ж каналі, до якого ви будете мати постійний доступ. Тобто всі практики, які ви там за перший раз не засвоїли, ви можете до них долучатися в будь-який зручний для вас час і відпрацьовувати для того, щоб повністю отримати бажаний результат. Платня достатньо символічна за таку роботу насправді, і на розробку такого семінару у мене йде декілька місяців, до півроку. Інколи деякі семінари записуються або ж творяться цілий рік і більше. От, як долучитись до семінару? Зателефонуйте нашому технічному директору нашої академії, звуть її Світлана. Телефон такий: 097 737 08 23. І вона організує весь цей процес. О 20:00 в п'ятницю ви хвилин за 15 включаєтесь на каналі, який так і називається "Переродження", налаштовуєтеся, і я розраховуючи на нульовий рівень вашої підготовки, включаю вас в цей процес. Ви поступово рухаєтеся разом із тими, хто вже повторно проходив, тому що всі повторні підключення до семінарів, які ви проходили, безкоштовні. Хоч 10 разів повторюйтеся, байдуже, це вам тільки буде на користь. У нас такий принцип, він закладений вже і діє чверть століття. Якщо людина пройшла якийсь курс, якийсь рівень, повторно вона може ходити до безкінечності. У нас є учні, які ходили, скажімо, повторно на ті самі курси 15 і більше років. Ось так. Так що ми не порушуємо ці добрі традиції, і вони тільки вам на користь. Будь ласка, щоб вижити в цей час, треба займатися собою. Треба себе розвивати, треба змінювати те, що потребує змін, треба обов'язково розблоковувати свої канали. Ще раз нагадую, щоб ви стали провідником божественної енергії. А вона кожен день зростає за рівнем вібрації. Якщо ви будете залишатись на тому ж рівні, на якому ви вібруєте сьогодні, то завтра ваша імунна система почне давати збій під дією цих високочастотних енергій, і ви почнете хворіти. От. Тому єдиний спосіб зайнятися собою. Все інше може зачекати. Тому що якщо ви не війдете в резонанс з цими вібраціями зовнішнього світу, ваше майбутнє, м'яко кажучи, дуже і дуже невизначене. Тому не жартуйте із цим процесом, він має загальнопланетарний рівень і ігнорувати його якось не доводиться. Саме для цього я створюю ці семінари, саме для цього я їх проводжу, саме для цього я тримаю цю мінімальну планку, щоб тільки потрапити оплати цих семінарів, оплатити витрати на отримання і нашого штату, і технічних наших можливостей, для того, щоб якомога більше людей могло долучитися до цієї роботи. Займіться собою, моя вам дуже конкретна порада, і дійсно ви переживете своє переродження, і дійсно тоді всі оці зміни і катаклізми, які неминуче будуть відбуватись на землі, ви переживете спокійно, благополучно, як і все, що ви до цього в житті переживали. Просто будете набувати нового досвіду, будете набувати нової якості. І все, не більше того. Бажаю вас побачити всіх В п'ятницю о 20:00 в режимі онлайн на каналі Української духовної академії, який так і називається "Переродження". Бережіть себе, до зустрічі. Намасте.